Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні ми поговоримо на тему «Зберегти відносини чи розлучитися». Поговоримо з нашою гостею, це психолог, гіпнотерапевт Ольга Дяченко. Доброго дня, пані Оля.
Доброго дня.
З якими проблемами сьогодні найчастіше стикаються, скажімо, сучасні пари? Які в них проблеми на першому місці?
Ну, найпроблематичнішим таким являється тема зради. Це найрозповсюдженіший такий із запитів. Наступне – це труднощі в міжособистісній комунікації. Якщо простими словами говорити, то ми не вміємо розмовляти, ми не вміємо часто чути і домовлятися. І це є таким основним, я би сказала, що порушує стосунок. Да? Якщо ми не вміємо от виконувати цей пункт, то за цим іде вже все слідуюче. Да? Це проблема в тому, що змінюються цінності, пріоритети, можуть змінюватися в когось із партнерів якісь амбіції, цілі в житті. На фоні цього, відповідно, іде зміна якихось пріоритетів, недооцінка одного із партнерів, і оце таке недооцінювання, воно завжди поглиблює якісь проблеми у стосунках. Також проблеми інтимного характеру, де партнери можуть бути просто з різними сексуальними якимись потребами, і це також часто є такою болью в стосунках. Ну і побут, да, він завжди буде не задовільняти, побут він так емоційно виснажує якийсь стосунок, і на фоні цього будуються якісь дорікання, постійні незадоволення, і це завжди псує взаємовідносини.
Якщо говорити саме про проблеми, скажімо, пар, вони якось змінилися з початком повномасштабного вторгнення від 2022 року, тобто чи, власне, у людей залишились ті ж самі проблеми, особливих змін, скажімо, не було? Чи все-таки якось ракурс змінився цих проблем?
Ракурс змінився. Чому? Тому що зараз сім'ї проходять випробування війною. Багато чоловіків зараз воюють, так, захищають нашу державу, і дружини, залишаючись тут, мають свої складнощі, вони там на війні мають свої складнощі, нерозуміння першої, другої сторони, а ми цьому ще не навчені розуміти одне одного через випробування війною, вони дуже ускладнюють стосунок. Якщо навіть дивитися статистику за минулий рік, то кількість розлучень зросла на 35%. Як на мене, це великий відсоток.
І саме причина, скажімо, повномасштабного вторгнення?
Я думаю, що це має велике значення.
Якщо говорити про кохання, ось взагалі нам іноді в фільмах, в якихось, скажімо, творчій діяльності подають кохання як страждання. Ну, тобто, що потрібно кохання, обов'язково це має десь поруч бути страждання. А психологи, наприклад, коли слухаєш, читаєш, вони говорять, що це неправильно, що страждання якраз і не має бути супутником кохання, а страждання – це супутник швидше залежності. І отут виникає питання, якими мають бути стосунки між чоловіком та жінкою, що в основі має бути правильних стосунків. Я маю на увазі турбота, комфорт, взаєморозуміння, на що ми маємо звернути увагу, зрозуміти, що ось ці стосунки якраз і правильні, а ці стосунки – це вже залежність.
Угу. Ну, дивіться, в стосунках має бути комфортно, безпечно, добре. В стосунках має бути спокійно. В стосунках мають чути наші якісь емоційні потреби, наші бажання, не порушувати наші кордони. Якщо от дотримуються оці такі основні пункти, це говорить про те, що це здоровий стосунок. Да? В парі є спільні якісь цілі, інтереси, і вони от ідуть по життю, як кажуть в народі, на одній хвилі. Да? Це є такою ознакою гарних, гармонійних, здорових стосунків. Якщо ж ми бачимо протилежне, то це вже буде про нездоровий стосунок. Я би сказала, що кохання не рівняється стражданню. Якраз в коханні тоді, коли ми маємо відчувати себе добре, спокійно, безпечно.
А якщо говорити про залежність, як людині зрозуміти, що в цій парі не кохання в основі, а саме залежність? Як, ну, скажімо, за якими ознаками це зрозуміти?
Ну, є такі навіть червоні прапорці, да, в стосунках, на які ми маємо звертати увагу, які мають нам сигналізувати про те, що не все є добре, і, можливо, це є про співзалежний стосунок, да, аб'юзивний стосунок, зараз модно так дуже говорити. І якщо ми бачимо, що в наших взаємовідносинах спостерігається постійний тиск на когось одного із партнерів.
Не обов'язково фізичний, це може бути моральний.
Емоційний, так, моральний тиск. Якщо ми бачимо, що нашу самооцінку постійно занижують, нас порівнюють, обесцінюють, пригнічують, на нас знову ж таки тиснуть, так? Якщо нас хочуть ізолювати від соціуму, від друзів, від сім'ї, від родини, і є лише я, ось і є лише ти. Це тоді, коли в когось одного із партнерів, да? І коли ми бачимо, що от це я в когось одного із партнерів стирається, це вже говорить про те, що то є нездорові відносини. Ну і якщо є патологічні ревнощі, да, безпідставні, і це постійно якісь висловлювання і скандали стосовно цього. І якщо є маніпуляція через покинутість. От ти винна, що я так, от через тебе все так трапляється, якщо ти будеш продовжувати так, то я тебе можу покинути. Да? Ну і от це є якраз такими основними критеріями, на які в парах партнери мають звертати особливу увагу.
А чи має людина себе ставити на перший план у стосунках? Ну, що я маю на увазі? Якщо людині у стосунках некомфортно, з певних причин, вона має обирати між своїм комфортом чи якимись, скажімо, моральними аспектами суспільства, які їй нав'язують. Ну, вона іноді люди зберігають стосунки, тому що нібито поза стосунками, скажімо, їй не так комфортно, щось там має бути. Ну, скажімо, ось в такому випадку, що людина має обирати? Свій комфорт, свою безпеку, чи все-таки намагатися зберегти ці стосунки, ну, може, якось вони там з часом стануть краще.
Ну, дивіться, для того, щоб стосунки змінювалися, мають працювати обоє партнерів. І тоді оце відчуття некомфорту може змінитись на комфортне відчуття. Якщо обоє над цим працюють, йдуть до змін, тоді може сім'я, да, зміцнитися, покращитися і зберегтися. Але якщо в стосунках некомфортно і це хоче змінити лише один із партнерів, цю проблему бачить лише один із партнерів, а інший його просто не чує, да, то це про якийсь здоровий егоїзм і здатність обирати себе.
А інший його не чує просто.
І тут ми маємо обирати себе.
Я знову-таки дивилася перед нашою розмовою деякі психологів, і є такі поради, що люди, коли їм некомфортно в стосунках, вони говорять іншому, що їм саме некомфортно, але говорять один лише раз. Тобто вони не, там, скажімо, не примушують, вони не просять, вони просто говорять, мені некомфортно тому, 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 але говорять один, один раз. Якщо це не спрацьовує, то треба подумати про те, щоб, скажімо, ці стосунки завершити. Це правильні поради, чи все-таки треба намагатися, скажімо, довгий час розмовляти з людиною, якось її вмовляти, намагатися щось їй донести?
Ну, я би не була такою би кардинальною в цьому. Я думаю, що одного разу замало, <laughs> да, тому що не всі можуть бути досить так швидкими, такими пластичними до якихось змін, і більшість все-таки застрягають на якихось своїх особливостях, які, в принципі, формують проблеми в парах. Тому одного разу, ну, з досвіду того, що я чую від клієнтів, точно замало. Це має звичка якась, да, і якісь наші схеми в поведінці змінюватися, і одного дня чи одного тижня для цього мало. На це потрібні місяці, а інколи для когось і роки. Але тут уже пара для себе визначає, да, якісь пріоритети, на які вона покладається, і скільки хто готовий терпіти. Бо є й такі люди, які говорять лише справді один раз і розвертаються, йдуть, і все.
А чому люди знаходяться в нещасливих стосунках? Що їх, скажімо, тримає в цих стосунках?
Ну, дивіться, в стосунках нещасливих людину тримає швидше за все емоційна співзалежність, яка формується у наших батьківських родинах, там, де ми бачимо певні схеми моделі поведінки в сім'ї, про нещасливий стосунок, про жертовність, так, про покірність одного із партнерів. І ми цей приклад несвідомо починаємо наслідувати. І тоді йдемо в нещасливий стосунок. І от часто навіть чується від клієнтів, що а мама говорить мені, що треба терпіти, тому що всі так живуть, і мені треба жити. До якогось часу терпиться, а комусь і все життя так і терпиться, бо більше іншого шляху людина не бачить. Але це не є про здорові взаємовідносини.
Ну, якщо говорити саме про стосунки, то іноді люди, чому, власне, вони за них тримаються, бо вони вірять, що інша людина зміниться. І тут в мене таке питання, чи змінюються люди у стосунках? Чи це абсолютно, скажімо, таке марна справа, чекати, що людина колись зміниться? Люди з віком кажуть, що навпаки стають гірше, тобто їхні якісь недоліки навпаки погіршуються.
Так, через те, що нейропластичність вона зменшується, це здатність до змін якихось взагалі з віком вона стає складнішою.
Тобто, чи змінюються люди в стосунках?
Якщо говорити про зміни, дивіться, і партнер бачить, що є проблема, і каже: окей, давай будемо змінюватися, зміни можливі. Якщо кажуть, що в мене все добре, це в тебе проблеми, змін там не буде, не зміниться партнер. Якщо він так говорить, да, чи вона так говорить, буває і так, і так, то людина не поміняється. Якщо вона не бачить проблеми, не визнає її, зміни неможливі. Якщо так,
Тобто людина має бачити цю проблему і бути готовою змінитися. Якщо вона абсолютно до цього не готова, то, власне...
якщо немає мотивації і розуміння наявності проблеми, зміни неможливі.
Якщо говорити саме про залежність, ось ми на початку говорили про те, що кохання, супутником кохання не має бути страждання. Якщо у відносинах вам погано, якщо ви поклали трубку після розмови, скажімо, і ви розумієте, що вам погано, що вас ображають, принижують, тобто це вже не кохання, це залежність. І чи потрібно, як зрозуміти людині, що у неї залежність від партнера, і як побороти цю залежність? Ось дуже, дуже важко взагалі для себе зрозуміти, що я залежна. Ну, коли людина навіть розуміє, що робити, щоб позбавитися цієї залежності.
По-перше, помітити її, да, зрозуміти, що це є недобре для мене і мені в цьому не...
Що це не кохання, все-таки залежність.
Так, що мені з цим не ок. Помітити оці червоні прапорці, про які я говорила для себе, да, відмітити оцю тиск, занижування самооцінки, це приниження постійне, безпідставні ревнощі, ізоляція і маніпуляція через покинутість. Якщо є більшість із цих пунктиків, треба задуматися або звернутися до спеціаліста.
Вибір щось змінювати, несе за собою якісь зміни через дії.
Мгм. А чи реально, скажімо, взагалі буває таке, що ось приходять там, скажімо, сімейна пара чи люди, які в стосунках знаходяться, і у них нещасливі стосунки, і вони хочуть їх поміняти, щось змінити у собі, поміняти на щасливі. Таке взагалі буває, чи, скажімо, чи це десь з розряду казок?
Бувають. Бувають. І стати щасливим можна, але якщо другий партнер не працює над цим, то буде хтось щасливий лише один і швидше за все наодинці.
Якщо говорити сьогодні знову-таки про багато людей сьогодні, вони якось не дуже хочуть, скажімо, створювати стосунки, бо їм, як їм здається, одному буде набагато краще. Ну, це і менше, скажімо, яка відповідальність, і більше можливостей для себе. Чи можна взагалі сьогодні говорити про епідемію одиноких людей? І наскільки це, скажімо, така позиція є правильною?
Угу. Я переглядала статистику. Статистика 2023 року за ВООЗ говорить про те, що 23% людей на планеті, вони відчувають самотність і обирають частіше за все, да, такі люди і самотність. Про те, чи є тенденція до зростання, ну, можливо. Про те, що це також вибір, так. Про те, чи це здоровий вибір, ні.
А чому люди обирають самотність? А що я маю на увазі? Якими, ну, знову-таки, я читала про те, що люди обирають іноді самотність, якщо у них були невдалі попередні стосунки. І нібито є, скажімо, варіант, знову-таки вступити в шлюб, щось збудувати, а людина якось патологічно просто не хоче цього робити. Що може змусити людину саме обирати самотність, окрім того, що є попередні стосунки були дуже невдалими? Які параметри, над якими параметрами треба працювати, скажімо, щоб позбавитися цього відчуття, що мені одному краще, я не хочу просто жодних стосунків?
Угу. Ну, тепер, що ви говорите, це одна із причин, невдалий досвід. Він є одною з причин, чому людина може обирати самотність.
Ну, але у багатьох людей невдалий досвід, але не всі люди, скажімо, роблять такі висновки, що мені більше стосунків взагалі не потрібно.
Не всі. Тут якраз про це теж схильність в психіці до застрягання. От якщо так, то це значить, що завжди так повторюватиметься, я не хочу страждати, краще я буду наодинці.
То це проблема психіки.
Так. Або ж якщо, наприклад, людина не вміє взагалом будувати міжособистісні взаємодії, вона не вміє спілкуватися, комунікувати, домовлятися, да, бути в контакті з іншими людьми, такі люди також є, такі люди одинаки, скажімо. От ці причини, вони частіше за все от, да, формують проблему одинокості, тому що не вміють змінюватися, не вміють удосконалюватися, часто й не хочуть.
А до цих людей є якісь ключики?
Так, але дуже важливо тут, знаєте, з цим ключиком вчити, да, своїм прикладом взаємодіяти, комунікувати, спілкувати, і до такої людини можна знайти підхід. Але це тривала робота, це за один якийсь вислів, за одне слово точно не зміниться, бо це, знаєте, ціла система думок, ціла система поведінкових якихось реакцій в людини, яку, щоб змінилася, яка щоб змінилася, це потребуватиме тривалого часу.
Якщо говорити про завершення стосунків, як наважитися їх завершити, я маю на увазі, як зрозуміти, що прийшов час це робити. Тобто, як людині зрозуміти, що абсолютно всі намагання щось там збудувати, щось налагодити, вони не спрацювали і треба завершувати ці стосунки.
Марні, так, і людина від цього тільки страждає. Ну, дивіться, якщо обоє партнерів кажуть, що все, крапка, більше ми не хочемо будувати далі наш стосунок, пробувати якось його змінювати, і це свідомий вибір обох, от вже все, кінець. Багаторазові спроби намагання щось якось змінювати, бажання змінювати лише однієї людини, і яке веде, як правило, до деструктивних якихось змін в психіці, да, оце постійне прагнення щось робити, немає результату, розчарування, що веде нас в депресію. Якщо ми бачимо, що от ці пунктики співпадають, змінюються цінності, пріоритети в житті, ми окремо, то тоді треба задуматись про те, що, можливо, це кінець.
Особиста терапія у шлюбі, як вона працює? Наскільки важко, скажімо, працювати з однією людиною щодо стосунків, наскільки важко працювати з парами?
Ну, дивіться, стосовно того, коли людина працює в своїй особистій терапії, вона розуміє, приходить до усвідомлення, що не потрібно змінювати когось, потрібно змінювати себе. І часто це покращує стосунок, да, якщо він більш-менш здоровий. В парах теж важливо підсвічувати складнощі і труднощі одне одного. Так? І коли пари бачать поглядом там чоловік дружини поглядом, да, а дружина бачить поглядом чоловіка, це дає більш глибинно побачити труднощі і складнощі одне одного. І коли вони вступають в ці різні ролі і підсвічується їм інша сторона, це приносить нові усвідомлення, які можуть вивести стосунки на новий етап гарних взаємовідносин.
Чи варто все-таки намагатися зберігати стосунки? Які поради тут ви можете дати як психолог?
Варто зберігати стосунки, тому що кожні наступні стосунки
Вони ще гірші за попередні?
з іншим партнером це також буде про вміння комунікувати, спілкуватися, чути, домовлятися. І тому тут важливо ці пункти в собі розвивати. Вміти говорити про свої потреби, про свої бажання, а часто ми цього не робимо, і це формує якісь проблеми. Тому говоріть. Оце така, знаєте, найуніверсальніша порада на всі часи у взаємовідносинах. Важливо говорити.
Важливо вміти чути, слухати і важливо вміти домовлятися.
Тобто це, скажімо, такий основний момент, що просто говоріть, не мовчіть, ніхто не зможе зрозуміти.
Так. А це буде за собою покращувати оте все послідуюче, про що ми говорили. Ми в комунікації зможемо домовитися, тому що ми істоти соціальні, у нас є здатність до мовлення, ми маємо це використовувати як важливий ресурс в стосунках, який можна за рахунок домовленостей покращити.
Я вам дуже дякую за таку цікаву розмову. Нагадаю, що ми сьогодні говорили на тему «Зберегти відносини чи розлучитися». Говорили з нашою гостею, це психолог, гіпнотерапевт Ольга Дяченко. З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
Акцент з Іриною Булгаковою.
101,8 FM.